Геморой Флебодія шістсот. Рожеві французькі таблетки при геморої. Просто запий водою.
Як і обіцяла, перейду до обговорення теми, зокрема, Оскара. Я, мабуть, щаслива людина, що не дивилася цю церемонію. І з одного боку і нерви поберегла, але з іншого боку, коли зранку прокинулася і почала все це читати, то я так само шокована, як і більшість українців від того, що відбулося. Що насправді відбулося? Про ось такий собі неаполітичний Оскар, що не так з цією дев'яносто п'ятою церемонією. Як відомо, нашому президенту України Володимиру Зеленському вже вдруге відмовили у виступі, у виступі на церемонії вручення нагород в галузі кінематографа. Ну, відмовили один раз, відмовили другий раз, але вони це аргументували тим, що вони вне політиці, що вони не хочуть говорити про війну на своєму конкурсі, але е, всі їх ось ці прикриття розбила одна відома уже всім нагорода і номінація про найкращий документальний фільм, перемогу в якій здобув е, фільм під назвою «Навальний», і він, зокрема, про російського опозиційного політика Олексія Навального. А зараз ми вам покажемо фото з цієї е, нагороди, тому що вийшла за нагородою його дружина разом із режисером е, і також із спільними дітьми. Навальній дали можливість виступити перед світовою громадськістю на такому престижному майданчику. І, звісно, вона могла сказати про війну, могла згадати про це все, але ні, вона знову ж таки згадала про так званих хороших русських, які страждають від диктаторського режиму Путіна. Про війну, як очікувано, вона промовчала ем, і заявила взагалі, що мріє, аби Росія була вільною державою. Але вона сказала, що це все путінський режим, ну тобто не російський, тут росіяни ні до чого, вона все це схиляла до Путіна, але ж знову ж таки про війну, розв'язану росіянами, вона взагалі не сказала, при тому маючи можливість виступати перед такою світовою спільнотою на такій сцені. Ну, але до слова, взагалі, щоб ви розуміли усю цинічність цієї ситуації, у категорію документальних фільмів було представлено і українську кінострічку «Будинок зі скалок» про дитячий будинок біля лінії фронту на Донбасі. Але премію присудили, звісно, документальному фільму «Навальний». А ще більшого цинізму ситуації додає той факт, що у цій же номінації було, ем, окрім того, що це був український фільм представлений, також фільм Навального, що взагалі у цьому конкурсі вони ж говорили, що не хочуть говорити про війну, що не хочуть згадувати ні про які е, військові дії, не дали виступити президенту, але вони єдине, що нагородили ще один фільм, отримав він нагороду Зокрема, зараз скажу, як точно, став найкращим міжнародним фільмом. Фільм «На Західному фронті без змін». Це фільм про Першу світову війну. І от він також отримав нагороду, але, мабуть, не порушує тем війни взагалі. Але що вам цікаво, і що додам, щоб ви розуміли дійсно весь абсурд цієї ситуації, цікавий пост написав народний депутат України від фракції «Слуга народу» Роман Грищук. Він порівняв, зокрема, ось цю ситуацію із тим, як у Голлівуді люблять історії про хлопця, який бореться з драконом, потрапляє в серію жорстоких пригод, виходить переможцем і стає правителем замість дракона. Суть в тому, що, звісно, українці і так розуміють, що сталося, але коли не дають виступати нашому президенту, який разом з народом бореться проти російської агресії, бореться ось в цій війні а, і бореться ось тим самим драконом, натомість дають майданчик тому, хто хоче стати цим драконом. І це дуже такі влучні слова. Я їх також підтримую, тому що це ось така показова ситуація, коли ми боремося з одним драконом, а інший дракон хоче стати на місце того дракона. Але е, нагадаю, що Україну взагалі підтримали на цій церемонії лише поляки. Поляки наші друзі, за що ми їм дуже дякуємо. Зрозуміло, що коли ракети на голову не летять більше нікому, окрім України, то, мабуть, і про війну особливо не думаєш. Але ось така ситуація трапилася. Ну і раніше також очільник ем зе ес Кулеба писав, що це кращий приклад лицемірства топ-менеджерів та продюсерів у кіноіндустрії. Коли президенту України Володимиру Зеленському, який воює, керує країною, що веде найбільшу війну з часів Другої світової війни, в Європі не дозволяють виступити на «Оскарі», натомість такі фільми отримують нагороди. Ось такий фільм, як «Навальний». На думку Кулеби, це свідчить, що щось не так з людьми, які не хочуть чути правду про війну, а воліють жити у світі шампанського, красивого одягу і діамантів. Ну, мабуть, ось так і відбувається, що вони не хочуть ні чути, ні говорити про війну. Говорять, що ми ось, це наш конкурс, він і культурний, він про мистецтво, він про кіно, ніякої політики, ніякої війни, але в результаті отримали те, що отримали. Не знаю, насправді, і не хочу дивитися той фільм, і не знаю, про що він, начебто він про отруєння Навального, і про те, це начебто все відбувалося ще до початку війни, але я хочу нагадати про ось цих хороших русських, да, і про цього самого Навального, який тільки у цьому році визначився, чий Крим, що він сказав, що Крим є українським, а до того він весь час мовчав.